Монета «Коваль» присвячена давньому і почесному ремеслу ковальству, мистецтву гарячого кування заліза. Ще в десятому-дванадцятому століттях майстерність українських ковалів досягла такого рівня, що окремі технології виготовлення знарядь праці та предметів побуту майже без змін збереглися й дійшли до наших днів. Монета виготовлена з використанням технології патинування, що надає їй особливого історичного вигляду. На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України та напис «Національний банк України». У центрі стилізоване зображення двох пташок, а по обидва боки від них вироби коваля, давньоруська зброя та предмети побуту. Внизу зазначено номінал десять гривень і рік карбування дві тисячі одинадцятий. Реверс монети прикрашає зображення коваля за роботою біля розпеченого заліза, яке він перетворює на витвір своєї майстерності. Угорі на стилізованому тлі викарбовано напис «Коваль», а з боків композиції розміщено декоративні вставки. Автори ескізу – художники Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, скульптори Анатолій Дем'яненко та Святослав Іваненко. Тираж монети – десять тисяч штук. Ця монета вшановує працю ковалів, майстрів, які з покоління в покоління творили зброю, інструменти і мистецькі вироби, залишаючи по собі спадщину сили та майстерності.